Доброго дня, любі ромашечки! Подивіться довкола, посміхніться небу, посміхніться сонечку, посміхніться травиці. З приходом весни починаються весняні турботи. В народі кажуть, там, де праця, там і щастя. Весняний день рік готує. З наступанням весни в поле виїжджають трактори, будуть засівати землю. Здогадалися, що ми сьогодні будемо малювати? Ой, угору та згори їдуть в поле трактори, будуть землю засівати, густо зерна розсипати. У трактора є кабіна, колеса маленькі і великі. Для початку, щоб намалювати землю, нам потрібен пакет. І ми його будемо зафарбовувати чорною та коричневою фарбою. Тепер беремо аркуш паперу, прикладаємо і ретельно розгладжуємо. Ось таке поле в нас вийшло. Трактор може бути різного кольору. Вибирайте, який вам сподобається. В мене трактор буде фіолетовий. Набираємо фарбу і малюємо великий прямокутник. І зафарбовуємо його. Далі зверху квадрат. І ось таку похилу лінію, це у нас буде дзеркало. В цій кабіні буде сидіти тракторист. Поки підсихає наш трактор, намалюємо сонечко, малюємо хмаринки.
Поки хай підсихає, ми намалюємо вдалині лісок. Зеленим кольором там рослини ростуть і високі, і низенькі. Тепер будемо малювати колеса. Вони в нас чорного кольору. Переднє колесо маленьке. Колеса малюємо під трактором. Другу половинку на тракторі. Половинка під низом, а друга половинка на тракторі. І в кабіні руль для тракториста. Фарбою на колесах домалювати диски. А ще домалюємо граблі. Буде сіяти зерно теж чорною фарбою. Ось такий трактор-помічник. Я впевнена, і у вас такий получиться. До нових зустрічей, мої любі розумнички! Чекаю на ваші малюнки.